А тим часом знайшли нові обставини у справі Сергія Лихмана. У прокуратурі кажуть, знайшли нитку, що веде до екс-керівника сумського «Удару» та голови виборчого штабу на той час кандидата у президенти України Петра Порошенка.
15:40, 15:44, да. Я б хотів процесуальним керівництвом кримінального провадження фактом. Це буде прив'язка, во-первых, до даної
Мовляв, Сергія побили та силоміць запхали в автомобіль відомо який.
13-му, 13-му, кажется. На теперішній час отримано дані, які свідчать про можливу причетність до нападу на Лихмана в районі гаражів, розташованих напроти будинку номер 15 по вулиці Дем'яна Короченка в місті Суми, кількох невідомих осіб, які затягли зниклого до автомобілю Volkswagen Polo синього кольору, на якому мався реєстраційний номер 6022 СМ, та вивезли його у невідомому напрямку.
Нагадаємо, Сергій Лихман зник за тиждень до першого туру президентських виборів у день 18 травня 2014 року. За інформацією, що допомогла б знайти чоловіка, як і раніше дають 100 тисяч доларів США. Прокуратура ж у свою чергу нагадує телефони, за якими можна повідомляти подробиці справи.